Рвуть тобі долари, так от кидають в камеру в глаза.
Що було раніше? Туалетний папір в Радянському Союзі чи відеотелефон Тошиба у Японії?
По життю що не змавпували? О... Я думаю, дивись, у них є щі і кулібяка. Краще би Британія Рашку колонізувала п'ятсот років назад. Оце толк був би більший.
Всім привіт! Я Микита Міхальов і це «Режим дна». Сьогодні дізнаєтесь, що кремлівські хапуги вкрали у Європи та Сполучених Штатів. Побачите славетні путінські дороги, телефони та автомобілі-підробки. І я не про «Ладу», я про «Волгу», «Жигуль» і «Москвіч». І не забудьте задонатити на дрони для арти. Деталі під описом цього відео, а ку ар-коди вони вже на ваших екранах, скануйте їх. Ну а тепер до дніщенських новин. Подивимось їх з Данилом Котиком, актор та блогер у нашій студії. Данило, привіт.
Привіт, привіт, Микита, привіт. Радий тебе бачити, радий всіх вас бачити.
Пішли.
Ідемо.
Що, як твої справи?
Справи чудово. Знаєш, літо, і жара, і настрій хороший, гідропарк відкритий, все як має бути.
<laughs> Готовий до а, аналітики, так би мовити, про прожарки, аналітичної просмажки.
Я до аналітики в житті завжди готовий.
Чудово. Тоді почнемо, знову ж таки, з першої теми. Не дарма я згадував російський автопром. Як ти думаєш, хто в Росії звинуватив Захід у колапсі російського автопрому? З їхніх урядовців, головних осіб. Як ти думаєш, хто?
Я думаю, дивися, тут либо Байдена, либо Буша, одне з двох.
Ні, а, а хто хто? Хто з росіян звинуватив?
А, та там, там хватає, там чи Лавров, там чи Скабєєва, там теж хватає кому звинуватити. От як вони скажуть, от на того всі люди і кидаються. А потім виходить путінський батальйон бабок, знаєш, ті, які піднімають гроші, от отряди, рвуть тобі долари, так от кидають в камеру в глаза, і от так от, і, і пиль пускають.
Отряди Путіна. Е, готовий дізнатися, хто?
А ну давай, скажи правду.
Бери трошки вище. Покажіть, хто ж звинуватив. Звісно ж, цей ботоксний півтораметровий лідер, так.
А, а, ну да, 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 да.
Путін обвинив Запад в крахе російського автопрома. Саме він. Саме він винен, а не Росія.
Е, я вважаю, це логічно. Да. Якщо воно щось, знаєш, ламається, воно так і ламається, то треба, щоб е, главна е, та, те, командувач відповідав за ці всі поломки. Ну, а що?
Мені здається, це дуже зручно звинувачувати у всьому Захід. От, типу, у тебе, я не знаю, зарплату тобі не платять, та все Байден.
Да.
Байден, да, він...
Жигуль поламався, то теж Байден.
Байден, да.
Протікає радіатор, теж, да.
Байден, да, не поміняв.
Не поміняв. П'яний йшов, упав, спотикнувся, теж Байден винуватий. Тут нагадив тобі, що тут все воно скользко получилось.
Ем, знову ж таки, російський автопром – це повна підробка. Наші глядачі щойно дізнались. Абсолютно кожен автомобіль ще з радянських часів, він є змавпований, скопійований з американських, європейських автівок. Е, і навіть сьогодні. Ти ж е, знаєш, е, чия «Лада» їхня насправді нова?
Е, Лада нова?
«Лада».
Ні, Лада з, з Китаю, мабуть, щось. З Китаю, да, бач.
Китайська, так, китайський ФАВ. Так, китайський ФАВ. Вони там навіть шильдики оці, як їх, ну, емблемки.
Ага.
Емблемки цієї марки вирішили не міняти. Ну, типу, це «Лада», але з емблемкою ФАВ.
Ага.
От.
Ну, якби у- удобненько, да.
В ес ер ес ер абсолютно більшість вироблених автомобілів скопіювали з західних моделей. Наприклад, ВАЗ двадцять один нуль один – це повна копія Fiat сто двадцять чотири. ВАЗ двадцять один нуль три – це теж копія Fiat, але вже сто двадцять п'ятої моделі. Помітили, які вони передовики? Вийшла нова модель Фіату, вийшов новий «Жигуль». До речі, «Запорожець», який у народі знають як «Горбатий», це теж Фіат. Лакшері сегмент унікального радянського автопрому – автомобіль «Чайка». Це американський Паккард. А «Москвич чотириста» – це Opel Kadett. І навіть «Москвич чотириста два» – це теж Opel. А «Волга» – машина радянських мінтів та мажорів – це Ford Falcon. І так по кожній, абсолютно кожній моделі. Радянський ЗІС – це Паккард. А одне з перших радянських авто, Путиловець Ел один, яких було випущено аж шість штук, це Б'юїк. А знаєте, чому їх було лише шість? Тому що навіть скопіювати якісно цю машину кремлівські злодії не змогли. Ось такий він, радянський автопром. Крадені ідеї і крадені технології. Йдемо далі. Питання для тебе і для наших глядачів.
А ну.
Що було раніше? Туалетний папір в Радянському Союзі чи відеотелефон Тошиба у Японії? Як ти вважаєш?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що винайшли раніше?
Ну, раніше була газета. Що у тих, що у тих, в принципі.
От що раніше? Телефон з'явився чи туалетний папір?
А потім. А, це так само, як з курицею з яйцем. Це зараз в мене мозги закипають. Що ж було раніше? Так, телефон. Так, дивись. А, якщо йти логічно, в принципі, японці, думаю, розумніші. На півкроку попереду були етої совєтської цивілізації. Тому я думаю, телефон вони по-любому раніше зробили, а?
Тобто, ти вважаєш, що телефон був раніше. А ви як вважаєте, телефон був раніше? Відеотелефон, не просто телефон, відеотелефон чи туалетний папір?
А, ще й відео. Ой-ой-ой.
Так.
Хоча, ти знаєш, туалетний папір міг би бути і раніше. Ну.
Підказка на наших екранах. Значить, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Японія, яка програла свого часу війну, випустила відеотелефон Тошиба.
Да.
А тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Радянський Союз, який переміг Японію у тому числі, випускає туалетний папір. І ти був правий, до шістдесят дев'ятого року в Радянському Союзі підтирались правдою. Ну, я про газети.
Е, до сих пір вони правдою <laughs> труться.
Підтираються, це в прямому сенсі і в переносному так, цього слова. Це ми, знову ж таки, про розвиток технологій у Російській Федерації і те, що вона там може робити, і чим вона хвалилась, тому що вони ж там вважають себе спадкоємцями Радянського Союзу.
Ага.
Ну і у них сьогодні от все так само, як і в Радянському Союзі.
Але ж ти диви, який симпатичний той телефон. От при наших современних айфонах от навіть такої красоти немає. От серйозно, якщо би продавався, б собі купив би і, та, і так би поклав би на столі, і ти диви, гарнюні який.
Росіяни догнали японців, наздогнали. Вони випустили теж свій телефон. І зробили вони це у дві тисячі двадцять першому році.
Ого.
Чи двадцять другому. Ну, от десь так, двадцять перший двадцять другий рік.
Це коли був ковід, не було чим займатися, і вони всі сиділи і з, з туалетного паперу робили телефони, да, я так подозріваю?
Так, от, зробили телефони, сказали, це повністю, як же ж там вони, суверенний, це суверенний телефон виключно російського виробництва.
А, аналогов нет, да?
Аналогов нет, та. Сказали, ми випустили тисячі штук. Як ти думаєш, скільки купили телефонів за два роки в Росії?
І, а випустили тисячу чи тисяч?
Тисячі випустили.
Тисячі, ага. Значить, купили, ну дивись, десь або п'ять, або вісім, я думаю.
Е, штук.
Штук, да.
Щось ти недооцінюєш їх.
Недооцінюю, ні?
Недооцінюєш. Покажіть новину.
Там трохи бі...
Це телефон.
А, знаєш, похожий на перше покоління Мейцу.
Ось це він. А знаєш, скільки купили? Скажи. А знаєш, скільки купили?
Скільки?
Менше тисячі. дев'ятсот з копійками. За два роки.
А знаєш хто?
Хто?
Депутати їхньої думи. От вони любителі купити і дарувати якісь безполезні подарки. От серйозно. Головне, головне, що воно в коробочці було запечатане і якось там з флажком їхнім, да. Оце і все. Тому що якщо ти його розпечатаєш, він вже безполезний, він вже не буде працювати по-любому. Там чи карта не буде вставлятися, чи е, зарядка не, не буде заряджатися.
Ти що, купував його?
Полю... Ні, я догадуюсь.
Його ж через те і не купують. Всі його рекламували.
Ну так от.
Значить, Путін рекламував, Скабєєва рекламувала, їхні блогери рекламували. Всі абсолютно рекламували, показували, ми купили, дуже класний, вау, ось твій телефон, і тут поруч айфон лежить. Тут нічого, нічого не смущає.
А знімаються на iPhone, да.
Та. А знімається це все на айфон, да. І не спрацювало. Навіть росіяни не вірять у свій, блін, суверенний телефон, який, між іншим, зроблений з китайських і американських запчастин.
Ну так от, да, то саме, що автопром. Я думаю, інженера ті самі працювали.
Ті самі, з «Москвича» і «Лади».
Да. З «Москвича» і «Лади», то, що колись в сімдесятих, шістдесятих ділали, то ще телефон цей зробили. І поки на етапі розпаковки, воно ще красиво. Но коли на етапі включаєш зарядку і нажимаєш повер, не працює.
І сидить, значить, така Валя Матвієнка, це голова їхньої Ради Федерації, така думає, так, значить, з суверенним телефоном не спрацювало.
Угу.
Купили всього, от я подивився, всього дев'ятсот п'ять штук купили, навіть менше, ніж я думав. І вона така, значить, думає, думає, що ж робити? І видає заяву. Покажіть цю заяву.
І каже: "Весь мир прослушивают", каже Валя Матвієнко, і вимагає, що в Росії потрібно робити, виготовляти власні айфони.
Я тобі скажу, эта женщина може ви- вимагати будь-що, в принципі. Судячи з її виду, вона може вимагати, ну, но діло далі вимагательства не піде.
Вона півроку тому дуже дивувалася, що в Росії не вміють цвяхи виробляти.
Цвяхи не?
Прикинь, і шурупи.
Ага.
Цвяхи і шурупи в Росії не здатна сама виробити, тому вона все закуповує з-за кордону.
Ага.
А тут вона вимагає виробляти власні айфони.
А це, по- походу, вони з цвяхів і шурупів це якраз розробляли ці айфони свої, да? Це вона спочатку закупила цвяхи і шурупи в Китаї, а потім почала вимагати робити собственні айфони, да?
Між іншим, можливо, так і було. І не дарма підпис "я з привітом" я вирішив теж не прибирати, тому що ця подруга дійсно з привітом. Про телефони ми поговорили, про машини поговорили. Тепер треба поговорити про те, по чому ці машини їздять, автомобілі в Росії. Так, про дороги. Перейдемо зараз до е, найулюбленішого мого.
Ага.
Отже, Російська Федерація. Там півтора мільйони кілометрів доріг. Правда, багато? Ну, от, на перший погляд.
Ну, цифра така внушительна, я скажу, да.
Півтора мільйони. Так, ось, площа Росії сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів, і там півтора мільйони доріг.
Ага.
Але є один нюанс. Але є один нюанс. Русські, покажіть країну наступну для порівняння. Бо я вирішив порівняти Росію так з іншими країнами.
Угу.
До прикладу, Японія. Її площа всього триста сімдесят сім тисяч квадратних кілометрів, вона в рази менше, ніж Рашка, а доріг там один мільйон і двісті тисяч кілометрів.
Угу. Угу.
От.
Бачиш як?
Да, покажіть ще одну країну. Що це буде у нас? Франція, так? Наскільки? А от Франція. п'ятсот п'ятдесят одна тисяча квадратних кілометрів, трошки більше за Японію, а доріг там мільйон.
Угу.
Трошки менше, ніж у Росії. Знову ж таки, в порівняння дуже.
Трошки, да.
А тепер покажіть Сполучені Штати. Доріг там, подивіться, не мільйон п'ятсот, там шість з половиною мільйонів кілометрів доріг.
Да. І причому яких доріг, я ж думаю?
І причому яких доріг, так, між іншим.
Угу.
Е, і наостанок у нас ще Індія і Китай. От Індія теж чимала, три мільйони квадратних кілометрів, величезна країна з величезною кількістю людей.
Угу. Угу.
Там чотири мільйони сімсот майже тисяч кілометрів доріг.
Ага.
І Китай, країна теж дуже велика по кількості населення, там чотири мільйони кілометрів доріг. І Росія, і Росія зі своїми один мільйон п'ятсот тисяч. І вони ж цим хизуються. Вони ж кажуть, у нас там дороги лучше всіх. Там, клас просто. Я щось Януковичем почав говорити, да.
Да, потому что он так и говорил именно, в Ростове.
Он так и говорит, да. В Ростове дороги лучше всех, да.
У нас дороги, говорит, лучше всех, да.
один миллион пятьсот тысяч. І, блін, Китай, і е, Сполучені Штати, і Японія, і е, Індія, і Франція вас зробили. Російська Федерація.
Причому, знаєш, що я скажу? Я із всіх цих стран, яких ти про дороги показував, я був тільки у Індії. І от катався по їхніх дорогах.
І як там?
Знаєш, я тобі скажу, навіть в самому захудалому селі дороги ідеальні.
Mm.
Просто ідеальні. От вони як по маслу. Ти їдеш і ти тебе не шатає нікуди. Ти в тук-туці їдеш. Тук-тук — це не тік-ток, якби, як ти міг подумати. Це така от кибітка з моторчиком, один кубик.
Угу.
І ти по ньому собі їдеш. І тебе не шатає, не кидає. Дороги ідеальні навіть в самих забитих селах. Да. Тому індус... От, а, знаєш чого, кстати? От як ти мене спросиш, я тобі скажу. Тому що колись давно Британія колонізувала Індію.
Давай.
І от всі кажуть, що Британія навчила їх будувати дороги. Ні, построїла їм дороги. Ну, Британія ж, це колонізація ж була там сто-двісті років назад. Якщо б тоді дороги построїла, то вони б вже всі під дощами би розмились.
То його, да.
Да. Це значить, що індусики взяли хороші технології і навчилися зараз строїти ідеальні дороги. Вот.
Росіяни теж взяли хороші технології. Зараз ми подивимось на Архангельськ.
Ага.
Покажіть нам відео з Архангельська.
А ну.
Чудові технології.
О, Архангельськ, я узнаю, да.
Вот.
Хоч я там ніколи не був, але я сразу, сразу, сразу узнав, да.
<laughs> Точно, да. Це з першого погляду, це Архангельськ.
А,
Це центр Архангельська.
а причому назва красива, що то з ангелами зв'язано.
Да, да.
Ну, ти бачиш, як на таких...
Типу, оп, ангел, оп, ангел, оп, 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 архангел.
Оп, а, ангел пролетів. Ой, ангел, а, ангел помер, да.
<laughs> О, це Архангельськ. От. І це не єдине місто, яке ми сьогодні взяли у порівняння. Ну, диви, справедливості заради. Такі дороги і елементи таких доріг є у кожному і українському місті. Я у Києві інколи натикаюсь саме на такі дороги, але там всі такі дороги. В Архангельську всі такі. У вас, у ваших містах всі отакі прям дороги.
Да, да.
Я не про селища там, це місто. Це місто тисячник, сто тисячник, чи навіть більше.
Знаєш, я тобі скажу, Нікіта, що краще би Британія Рашку колонізувала п'ятсот років назад. Оце толк був би більший. От серйозно. А, а, але ти це, знаєш прикол, що Рашка – це єдина країна в світі, де вони самі себе колонізували.
Між іншим, так воно і є. А тепер подивимось на Ростов.
А ну давай.
А це Ростов.
Рос... Ростов отець. Да, бачу, бачу, впізнаю. Теж ніколи не був, але...
Е, це, там не було землетрусу, і там не було жодних зсувів, і там не було паводків.
Ой-ой-ой-ой-ой. І не бомбили їх ні разу, ні?
І не бомбили їх ні разу, да, це Ростов. Це поклали свіженький асфальтик десь місяць тому, і пройшов місяць, значить, і все.
А, ще запах, бачу, іде пар, це ще запах від нього.
Угу. Оце Ростов. І це російські дороги в Ростові. Нанотехнології, так би мовити.
Ага, ага.
Ну, а що їздити?
Ну, диви, ну дивися, там, по-моєму, дівчинка якась на велосипеді єлі-єлі ці бархани переїжджає. В принципі, спортсменка, я думаю, дивись, спортом займається.
Ну, це типу, та, горний трек якийсь виходить, чи щось таке. Да, красава. Байкер, я думаю, оцінив.
А, а людям нравиться, бачиш, лайки ставлять.
Да.
Причому вони лайки іменно в камеру можуть показувати, бо по-іншому не поставлять.
Молодець, Путін!
Да, хороший президент.
Молодець!
Як...
Хороший президент. І не Ростовом єдиним. А Пітер. Точніше, не сам Пітер, а під Пітером недалеко. Це Ленінградська область.
Угу, угу.
Покажіть теж відео.
Там, звісно, не так, як у Ростові, але і не так, як у Індії.
Ага. Оце от е, центр Пітера, да? Е, якщо я не помиляюсь.
<laughs> Та, якби ж то. Це десь недалеко, двадцять чи п'ятнадцять кілометрів від Пітера від'їхав. Ага. І тут ремонт, якщо я не помиляюсь, що казав цей мужик, не проводили жодного разу, ще, здається, з часів Хрущова.
Ой-ой-ой-ой.
Да.
Да, я вже, я вже представляю, як Хрущов по цій дорозі колись їхав, да, і так само матюкався, і, і так само пиль глотав.
Який висновок робимо з доріг у Росії?
Надо їх колонізувати, по-любому.
<laughs>
Щоб хтось прийшов і показав їм, як правильно треба той кусочок асфальта класти. От серйозно.
Слухай, мені подобається твій підхід.
Да.
Да. Щоб росіяни ще так думали.
На індусів спрацювало, і на них має спрацювати.
Саме так. Тому дороги, їх немає. Кількість доріг. Коли ви чуєте, що в Росії півтора мільйони кілометрів доріг, і вони цим кічаться, вони цим пишаються, згадуйте порівняння. Все пізнається в порівнянні. Індія, про яку Данило щойно сказав, Сполучені Штати з їхніми мільйонами кілометрів доріг і хорошими дорогами, ремонтують їх раз на там, сорок-п'ятдесят років, тому що вони не тріскаються, як, де там, як у Ростові. От.
Угу.
І машини. Російський автопром, а перед цим радянський автопром, який повністю змавпований. Як ти думаєш, що там не змавповане?
Е, що вони не змавпували в автомобілях, да?
Взагалі, по життю.
По життю що не змавпували? У... Я думаю, дивись, у них є щі і кулібяка. Оце, я думаю, оці похльобки, два блюда з їхніх достояння, оце, я думаю, вони самі придумали, от реально.
І БЕЗРУКОВА.
І БЕЗРУКОВА придумали.
<laughs> З руками.
З руками. Раніше був. Зараз я, я не знаю, <laughs> я не сліжу, я останній раз його бачив двадцять років назад. Да. Тоді ще був з руками.
Я теж.
<laughs> Да. Оце вони його придумали, да.
Ніколи не вірте тим, хто каже, що Російська Федерація – це лідер, що Російська Федерація – це світоч, що Російська Федерація – це там Мекка світового автопрому чи там Мекка будь-яких інших виробництв. Російська Федерація – це країна варюга, країна варюг. І я сподіваюся, сьогоднішній випуск вам це довів. Дякую вам. Лайк, підписка, донат на Збройні Сили. Данило, спасибі тобі. Данило Котик був
Дякую величезне. Гар- гарненько е, проаналізували ситуацію, е, дійшли певних розумних висновків, чого і вам бажаємо.
співаналітиком. І йдемо.
І йдемо далі.
<laughs> Так, пішли.
<laughs>